Уже ми п'ятсот доларів, грубо говоря, просрали. На маркетплейсі по розборку нічого не було. Тут вроді би є такий Mercedes, який нам треба. Каже, якщо вам не підійде, я назад його не приймаю. Я її далі в такому стані здавати не буду. Заводиться він, звісно, потужно. Мотор тут чотири і сім. І воно так тільки раз і підтягнуло. Це типу Тесла, я думаю, вкрала із Mercedes. Сюди вклали дуже багато бабла. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відосі ми поговоримо, як ми із розбитої машини зробили ось таку лялечку. Дивіться відео до кінця. Відео буде цікаве тим, хто е, хоче купити машину, хто хоче займатися машинами, хто цікавиться автомобілями в Америці. Дивіться відео до кінця. Поїхали! Так, ну історія почалася з того, що ми його одинадцятого березня купили. Він був розбитий, удар був в центр. Тобто був розбитий бампер, розбитий капот, вдарена водійська фара, ну розбита її навіть не було. Ось тут ще є, його ніхто і не робив, тобто дало тріщину на лобове. Також оце крило було ударене повністю. Це ж ми купили вже замінене і теж тут легеньке є. Довго торгувалися, це ми в той день купили Таурег, дизельний чорний, який в оренду здаємо, купили цей Mercedes і там ще одного Нісана на перепродаж. Ми ізначально думали цю машину купити на перепродаж, зробити її і продати. І, і тільки ми її купили, через два дні на ел кей к'ю знайшли так якби схожу машину схожим кольором і поїхали туди. І ми приїхали в, в Індіану, потратили дуже багато часу. Все, зараз шість ранку, я набрав купу торбів із запчастинами, забрав е, сміття із хати. І зараз іду зустрічати Назара, він десь має під'їжджати уже до мене. Ми не знайшли нічого важливого з того всього, що нам потрібно було. Ні знайшли ні бампера, ні капота, ні крило. Там пару пластмасок.
Приїхали додому, виїхали у шість ранку, зараз три дня. Получається, провтикали дев'ять годин. Купили пару деталей. Ну, не завжди виходить все з першого разу. Ступеньку, захист під бампер і пару пластмасок. Дивіться далі. Зараз поставте лайк і підпишіться на канал, тому що це дуже нелегка робота і то, що вам все показувати. Ось, якщо вам цікаво більше такого контенту, то напишіть в коментарях. Е, давай ще. Все, полетіли. Друзі, як ви зрозуміли, ми займаємося орендою автомобілів на Чикагщині і різні автомобілі, Лексуси, Пріуси, Фольксвагени, різні автомобілі для різних потреб. Економні, семимісні. Загалом, якщо потрібен автомобіль на Чикагщині, то звертайтесь до мене. Також я займаюся орендою більше двох років. Ситуацій була просто така велика купа, купа ситуацій. Машину крали, машину розбивали, машину е- розбивали в тотал, три машини в тотал пішло за два роки. Якщо вам цікавий цей бізнес, е, тому що в нього легко зайти і е, легко отримати кошти під автомобіль. І можна розвиватись дуже швидко. Якщо вам це цікаво, е, як із тих аварій навіть заробляти, ви можете взяти консультацію. Я проводжу консультацію, мене дружина постійно спонукає курс зробити, але ще поки до того не дійшов, можливо, зимою більше часу з'явиться. Загалом, якщо вам потрібна консультація по оренді автомобілів, можете також звертатись. Instagram внизу під відео. Е, звертайтесь на Instagram, пишіть. Якщо потрібен автомобіль, потрібна консультація, підписуйтесь на мене, на Валю. Е, ми показуємо таку більш швидку інформацію в Instagram. Так що до зустрічі на Чикагщині. Зняли, потратили годин вісім-десять, це дві людини. Плюс це десь по десять годин. Да? Це якби ми на таксі працювали, то кожен би міг би заробити, допустимо, по двісті п'ятдесят доларів. Уже ми п'ятсот доларів, грубо говоря, просрали. І потратили гроші на їжу, на бензин і тому подібне. Да, перший був такий досвід. Далі ми все ж таки приїхали додому і треба шукати саме головне – капот, бампер і крило. Ми вже думали, може знайти не в колір, е, може знайти вже хоч як є і пофарбувати. Щось ми довго шукали. На маркетплейсі по розборках нічого не було. Приїхали ми ще на ту розборку, де колись були двері, знімали на Mercedes. Тут вроді би є такий Mercedes, який нам треба.
Фари нема, блядь, очі проблеми.
Той чувак написав, що фара є.
У нього?
Да, сімдесят баксів із маркетплейса. А колір е, трошки другий, да?
Це не такий кольор, як в нас. Добре, фара є, а може в нього того все в зборі є.
Сейчас я попробую номер взяти.
Давай пробуй, дзвони, давай.
Давай. Ми, да, ми цю машину брали на двох. Назар знаходить е, в колір машину. Там мексиканець такий, такий м- тівний. І ми знаходимо е, капота, е, ой, бампера і крило. І з ним довго вторгувалися, і фару. Він і да, і ні, і да, і ні. Коротше, приїхали до нього, вже оплатили все. Виявляється, що то була машина дві тисячі сьомого року, а в нас машина дванадцятого року. І в десятому році був е, фейсліфт, у них називається, типу рестайлінг. І мені чат джі пі ті написав, що від старішої моделі до новішої не підійде. Ми кажемо, ми відказуємося, вони нам гроші повертають. Ось, капота ми все-таки знайшли в Мічигані. Один із наших підписників, Володя, тобі привіт, він допоміг нам його перевезти. Він так якби в нас орендував машину, він забронював наперед. І я знав, що він в Мічигані, він зустрівся з продавцем, купив капота е- і привіз нам його. І ми зробили йому там на сто чи на сто п'ятдесят доларів дешевшу ціну на оренду машини. Тобто капот уже в нас був. Ми шукали, шукали, вже думали купити в, в іншого кольору, потім фарбувати. Все ж таки рішили з Назаром спробувати і поїхати ту от старої моделі, взяти бампер і крило. І ми, коротше, купуємо його, нам мексиканець каже, той е, торгаш, і в них якась там розборка є. Ось, він каже, якщо вам не підійде, я назад його не приймаю. Ми такі, ладно, типу, вже купуємо його, купуємо крило, бампера і фару. І підходить е, бампер, крило підходить, фара не підходить, тому що у нас тут галогенки звичайні, а там був ксенон. Е, ми кажемо, давай забереш назад фару. Він то да, то ні, то да, то ні. Коротше, вона так у нас десь і лежить в загашнику. Я потім замовив все-таки нову фару за двісті сорок доларів. Капот є, бампер поставили, крило поставили. Все, типу, хух, видихнули.
Є телек, є духовка, два кресла.
Потім я ще замовив маленького акумулятора, якийсь там є, потім великого акумулятора нового. І це все поставили. Але з чого ми на скору руку то все робили, там не вистачало бачка на омивайку. Ми то все на скору руку робили, бо був клієнт, Назар її хотів віддати під інтернет, він інтернетом займається. Поїздили хлопці на ньому місяць на інтернеті, потім в них там щось помінялося, чи хтось звільнився, чи що. І все-таки захотіли її в приватну оренду здавати. І <laughs> що у неї не, в цьому, в цій машині не робить датчики сліпих зон. Бо був же ж удар і десь там щось, коротше, нарушилось. Ми так його і не робили. Немає омивайки, погані тормоза. Колеса були геть вже передні так зношені, що капець, ну ми їх поміняли і зробили розвал.
Тобто тут ще лишилося поставити е, бачок на омивайку, замінити тормозні колодки в круг. Що ще треба тут зробити? По можливості можна було б зробити того компресора, бо зараз розкажу історію. Ось недавно, буквально недавно, люди, українці, хотіли взяти його на чотири дні, поїхати в Ніагару. Ціна триста баксів за чотири дні. Чого така ціна? То що миляж великий, якби туди і назад там тисячу двісті майлів буде. Вони його взяли, пару миль проїхали, кажуть, ні, ми його повертаємо, бо там компресор на е, пневмо, він дуже сильно гуде, і вони думали, що то щось з мотором. І вони, коротше, її повертають цю машину, і в мене вже все, терпець увірвався, і я її далі в такому стані здавати не буду. Спочатку ми його виставили на продаж, він на днів десять повисів, а потім в Назара появилась можливість на роботу на інтернет, він каже, давай ми його, коротше, в оренду здамо. Ну, типа, давай. І в нас такий же самий був Mercedes G L, тільки десятого року, і там пробігу було щось за двісті. І в нас підписники брали його мої в оренду, і він їм сподобався. Вони запитали, чи ми його не продамо. Ми особо не думали. Всі такі рішення по покупці і продажу більше Назар приймав. Я, знаєш, якось більше по пріусах, а він от такі машини якісь е, цікаві, там Мерседеси, Фольксвагени, Бі Ем Ве, це все якось він більш купував. Він каже, давай його продамо. Я особо не задумувався, кажу, ладно, давай типу продамо, в нас це й останеться. Тут пробігу, як ми купили, було щось сто три тисячі, ну, взагалі такий маленький пробіг був. І, да, і потім ми його все-таки лишили на оренду. Зараз ми його хочемо більш приватно здавати оренду. І буквально з, з, вночі, десь в дванадцять часов ночі чи в час, час ночі мені Назар пише, давай я в тебе його типу викуплю. Як ви думаєте, чого він так написав? Я не знаю. У нас було чотири машини на спільних. Mercedes Єшка триста двадцять, е, потім отой такий похожий Mercedes, тільки сірий, який ми продали підписникам, е, Таурег е, і оця машина. То, виходить, скільки в нас було спільних? Ну да, чотири, получається, чотири спільних машини. Того Мерседеса ми продали, Єшку ми в процесі під викуп віддали. Таурега я викупив сам, бо думаю його більш за все лишити для дружини, а рав чотири здавати на Туро. Ось, і він каже, давай цю машину, типа, я викуплю. Я питаю, типа, що, а що таке? Ти хочеш вже, типа, щоб у нас спільних машин не було? Ну, він каже, та ні, та ні. Коротше, ми ще не говорили про це, але він його хоче, походу, викупити, або каже, купляй ти, викупляй, ти якби отдавай половину за нього. В ітогі, я хочу вам зараз показати листочок, скільки що стоїло і скільки ми купу часу на нього просадили. Заводиться він, звісно, потужно. Колеса тут вже хороші. Мотор тут чотири і сім. чотири і сім літра просто. Він так, так їде, що просто капець. Є прицепне. Ось.
Машину ми купили за чотири. Е, перші розборки ми поїхали за двісті три, двісті шістдесят три долара, зразу через пару днів. Склоочисники. Склоочисники двадцять баксів я купляв. Оце ж сімсот баксів бампер, крило і фара. Ну фару ми так е, і не поставили, ту ми її десь вона в загашнику лежить. Малий акумулятор шістдесят чотири бакса, фара нова двісті сорок, новий акумулятор здоровий, самий більший, який є, сто дев'яносто вісім доларів, реєстрація чотириста вісімдесят, два колеса ми купили, ну, типа беушні, але дуже хороші, сто п'ятдесят, розвал сто, фен і бак на омивайку ми докупили все-таки в того поганого мексиканця з тої ж самої машини. Заправка кондиціонера і заміна фена двісті вісімдесят і задні тормозні колодки сто баксів. Тобто в тоталі машина стала шість сімсот. шість сімсот. Десь ринкова вартість її в районі дев'яти. Ну тоді, коли ми її ставили за вісім з половиною, її ніхто щось не питав. Не знаю, то лі не вірили, що такий пробіг. Ми навіть Carfax не перевіряли, чесно. Може, і варто було перевірити. Ну ми як купили, то був пробіг сто. Машина в технічно, вона ще буде їздить, їздить, їздить. То, що ми такого самого продали з двісті тисяч, двісті тисяч майлів. Ми продали його. Тобто ця машина ще сто тисяч миль от їздить отако, бух, за нефіг. Це раз, а друге, вона дуже неекономна. Вона дуже неекономна. Вона бере приблизно п'ятнадцять-сімнадцять миль на галон. Ну, дуже неекономно. Плюс, отут є типа Bluetooth, но по музику ти не підключишся е, до музики через Bluetooth. По факту, щоб правильно зробити, оце це треба викинути і сюди поставити якийсь, е, якийсь монітор, типа новий CarPlay, щось таке. Ось, щоб тут було все, типа, чікі-пікі бамбучі. Бо, ну, типу, тут є Bluetooth, але ти музику через Bluetooth не послухаєш. Тут ось десь там щось ти кабелем підключаєшся, десь звідти, е, ось ти щось тобі там підключаєшся кабелем. Часу ми купу на нього потратили, і то, я ж кажу, ще, ще його треба доробляти, доробляти, знімати бампера, ставити е, бачок на мивайку, міняти втулки на тому компресорі, щоб він не гудів і людей не одлякував, міняти тормозні колодки, е, знайти поліка, знайти е, підголовника, е, щоб так якби доробити. І ще в ідеалі до, е, замінити оце, оце дзеркало, бо воно не складається. Та якби є тут кнопка для складання дзеркал, те складається, це не складається. Воно це вдарене більш за все було. І не роблять також е, сенсори сліпих зон.
Ну, ця тема мені подобається. Ти е, пристебнувся ремнем безпеки, і воно так тільки раз і підтягнуло. Мені це подобається от в Мерсі. І плюс подобається, що коли ти задню здаєш, то дзеркала так якби чик-чик-чик опускаються. Це типу Тесла, я думаю, вкрала із Mercedes. Ти типу, коли задню здаєш, то дзеркала раз, раз, раз і опускаються, щоб ти краще бачив, коли ти назад здаєш. Е, я думаю, це класно. Бачите, як ви відос довго дивилися? Тут було тепло-тепло, я тут в шортах ходив, вже бац, і сніг випав. Ось це цей красень Mercedes G L, про який ми вже з вами все відео розмовляємо. Зараз я покажу, які я нові апгрейди зробив, ви просто в шокі будете. Ось поставив прицепне раз, на зиму поставив зимову резину. А, тут уже стоїть карплейчик. Зараз вам його покажу. А, поставив на зиму резинові коврики. А, щоб та соль не лишалася, бо задовбався ту соль очищати від е, тряпчаних ковриків. А, тут зробив стойку, її повністю зробили за двісті п'ятдесят баксів, поміняли е, передні стойки е, за вісімсот доларів. Що тут ще? Ну так ополірнули, отут то забрали, тут була царапина. А так, в принципі, все те саме. Зараз продовжу розповідь, бо відео затягнулося на півроку. Да, коли я починав розповідати відео, машина була наша спільна, і ми особо в неї не вкладалися. І були там люди, хотіли її взяти, там дуже сильно гудів компресор, потім вони відмовилися. І я вирішив її, що я люблю здавати якісні машини, я її зроблю мощно. Я вклав після того пару тисяч баксів. Отут сто доларів тормозні колодки. Отут то, е, вже я купив новий компресор за сто п'ятдесят один. За двісті двадцять мені е, поміняли, е, поставили тормозні колодки і поставили бак на омивайку. Е, п'ятсот шістдесят два долара, це ось оця чудосія, як пів машини стоїть. Більше я ніколи не буду CarPlay ставити, тому що з тими всіма переходниками, з роботами п'ятсот шістдесят два долара ляпнув мені CarPlay. п'ятдесят доларів фільтра е, мотора і салона, сто заміна компресора. п'ятсот до вісімсот доларів поміняли передні стойки із роботою з запчастинами, фарбували ось цю стойку за двісті п'ятдесят доларів. Там один чек був на, на тормоза за сто доларів, мені його полагодили. І двісті п'ятдесят доларів дві зимові резини. В тоталі, як ви бачите, друзі, все дуже просто. дев'ять тисяч сто сімдесят вісім.
<laughs> Що там?
Уступи дорогу, главні.
А, виїжджаєш, зараз од'їду. Та й таке, як ви побачили, дев'ять тисяч сто сімдесят вісім. Блін, ну це, це, це ми багато вклали. Це машина, ну, типу, ти ніколи в житті на ній не заробиш. Скільки ми часу влупили в неї, скільки вона зроблена. А, коротше, <laughs> коротше, да. Спочатку відео починалось, вона ще була наша спільна, потім я її викупив Назара. В тоталі я в неї влупив дев'ять тисяч двісті доларів, не считаючи мого часу з пошуки запчастин, з возіння на ремонти туди-сюди, сам те, що я робив, сам що я її там очищав, там щось з склоочисниками було не то, щось не, не, не бризкало. Коротше, по-перше, ти сам в неї купу часу вклав, по-друге, купу грошей і купу часу. Ось. А, загалом, що я хочу вам сказати, більше ніколи не буду зв'язуватися з такими довгими проектами. Десь, якщо може щось трошки, то да, а ця, в цю машину просто дуже багато часу було вкладено. Це раз, а друге, грошей. <laughs> Я не знаю, типу, я її думаю продавати, але десь за півроку. В неї ще реєстрація до травня є, от десь до травня я її буду продавати. Якщо хтось із вас зацікавиться, я просто, бачите, я вам покроково розказав, скільки я влупив в машину. От я влупив у неї дев'ять тисяч двісті, от якщо я її продам приблизно за такі самі гроші, там від дев'яти до десяти тисяч її ринкова ціна, я буду, звісно, цілитися на десять, бо тут і може навіть і більше. І, типу, все залежить, яка ринкова ціна, по чому будуть продаватися аналоги. Просто тут, ви самі бачили, дуже багато роботи вкладено, і той самий CarPlay стоїть за майже шістсот доларів. Якщо вдруг хтось із підписників захоче її брати, ви будете знати, що сюди вклали дуже багато бабла. Реально, тут вбухано багато. Ось, і в неї тільки зараз сто сімнадцять тисяч. Ну, вона, мабуть, ще наїздить на оренді там якихось дві-три тисячі, там буде, допустимо, сто двадцять. Так ми аналогічну продавали, там було щось двісті п'ять тисяч. Тобто вона ще сто, сто тисяч від'їздить від гарантії. От я в цьому впевнений. Мотор дуже, дуже потужний. Хіба, може, там генератор доведеться поміняти. Ну, його там і самому можна поміняти, то не так уже і складно. А взагалі, взагалі, коли ти їдеш на такій тачілі, допустимо, вона там коштує, ну, десять тисяч доларів, да, вісім, дев'ять, десять, ну, щось типу того. Хто які ціни виставляє на маркетплейсі. Давайте середнє візьмемо, там дев'ять з половиною, да? Так я Пріуси купляв за дев'ять, дев'ять з половиною. Ну, реально, порівняй Пріуси, порівняй таку, блін, такого корабля. Я от як їду в Mercedes, ти навіть себе якось відчуваєш по-іншому, реально. Ну, ти ще в Пріусі їдеш, як, ну, типу, на табуреточці, що ти їдеш, блін, в Mercedes. Якого б року Mercedes не був, він все рівно Mercedes. Ось, от таке в мене відчуття. Так що, друзі, дякую вам от за таке, що ви подивились до кінця. Напишіть, звідки ви нас дивились. Напишіть, що ви хотіли б задати, які питання. Ми вон переїхали.
Ніяк для вас відео не знімаємо, що ми переїхали. Може, у вас якісь питання по переїзду будуть, бо не дуже багато людей питало, то ми особо і не спішили відео записувати. Якщо буде багато питань про переїзд, чого ми переїхали, куди ми переїхали, як ми переїхали, то я запишу таке відео. Про Mercedes я якось записав, знайшов часу, але з цією орендою часу дуже мало. А, дякую за увагу, друзі. Донатьте на З С У. Всіх обняв. Слава Україні!